Вітаю вас, це програма «Висновки». Я і ведучий Віталій Дехтярьов. Щотижня о цій порі говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Сьогодні ми вам пропонуємо спецвипуск програми про найрезонанснішу подію липня – міліцейське свавілля у Врадіївці і у що воно вилилось. 10-денна хода із Врадіївки дісталась столиці. Антиміліційні бунти спалахують і в Києві. Одні громадські активісти дискредитували імідж, сформований роками, а іншим намагаються його зіпсувати методами ще радянських часів. 1 липня Україна дізналась про трагедію у маленькому райцентрі на Миколаївщині. 27 червня в центральну районну лікарню Врадіївки доставили Ірину Крашкову, мешканку одного з сіл району з тілесними ушкодженнями. Постраждалу знайшли односельці. Вона повідомила, що її били і гвалтували двоє офіцерів міліції – лейтенант Дмитро Поліщук та старший лейтенант Євген Дрижак. У побитті брав участь і єгер Сергій Рябіненко, який вів машину. Незатримання Євгена Дрижака підняло народний бунт у Врадіївці, і люди штурмом взяли райвідділ міліції. 7 липня з центру селища на Миколаївщині вирушило близько двох десятків демонстрантів, і 18 липня вони прибули до столиці. Під час маршу до нього долучались та відходили окремі учасники. У Києві своїми свідченнями про знущання в міліції ділились також українці, чиї рідні, як вони підозрюють, були жертвами людей у погонах. Далі Вікторія Квітко.
Зґвалтування офіцерами міліції Ірини Крашкової сколихнуло всю країну. Події не вщухають і досі. 18 липня на Майдані Незалежності в центрі столиці почалася дострокова акція протесту з вимогою відставки міністра МВС Віталія Захарченка. Люди пройшли з Миколаївської області за 2 тижні всю Україну. В неділю 7 липня з Врадіївки до Києва пішки вирушила частина протестувальників з вимогами звільнення міністра МВС Захарченка та переатестації громадськими комісіями всіх працівників міліції. За 10 днів вони пройшли всю центральну Україну із зупинкою в 9 містах, де учасники ходи спілкувалися з людьми, передавали свої вимоги до місцевих райвідділів міліції та долучали небайдужих до завершального мітингу в Києві. Діставшись до столиці, на протестувальників очікувало кілька провокацій. Спочатку в інтернеті з'явилося відео з відомими громадськими активістами Сергієм Мельниченком та Ігорем Мазуром УА-УНСО, які не мали стосунку до Врадіївської ходи, проте завжди брали участь у антивладних мітингах. І ось під прихованою камерою журналістів, які представилися владними переговорниками, погодилися здати протестний рух за 100 тисяч доларів.
Какой нужен аванс? Я думаю, что 50-50 было бы нормальный вариант, чтобы никто не был на сегодня, дальше уже половину. Да?
Да.
Я привез аванс 50 тысяч долларов, то есть как мы договаривались. Ну все, я вам тогда отдаю, значит, я просто, что сами я не иду, немножко занят, давайте, всего хорошего.
І друга провокація неочікувано сталася від народного депутата фракції «Удару» Сергія Капліна, який йшов ходою із Врадіївки разом із протестувальниками. Вже в Києві під партійними прапорами він відокремився від учасників ходи і провів мітинг під стінами МВС. Зазначив при цьому, що саме жителі Врадіївки прийшли з вимогами до міністра із новим законом про МВС, розроблений у фракції «УДАР». Слова і дії народного обранця спростував один із організаторів ходи Василь Любарець. Про це він розповів під час ефіру телепрограми «Спільна правда».
Це була підготовлена провокація. Тому що ввечері він до мене підходить зі своїми двома помічниками, хлопцями, і каже: от є така пропозиція піти з нашим законом, проектом нашого закону, прямо до Міністерства внутрішніх справ. Ми
З яким проектом закону? Я, наскільки пам'ятаю, вашими вимогами були припинення репресій проти учасників акцій прямої дії під райвідділками, відставка Захарченка і переатестація правоохоронних органів з залученням громадськості.
точно так.
Там не було ніяких законопроєктів.
Не було ніяких законопроектів.
Отже, народне повстання проти свавілля міліції дісталося Києва. Люди вимагають покарання міліціонерів за скоєні злочини та протиправні дії, відставку міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка та повну переатестацію всіх працівників міліції за участі громадськості. Активісти ходи заявили, що будуть стояти на Майдані, доки не будуть виконані їхні вимоги.
Влада не звертає уваги на наші акції протесту, але матері, які йшли, вони просто сказали: ми звідси не підемо, поки справи наших дітей не будуть розглянуті належним чином.
Ви бачите, що робиться. Ну, якщо у мене, я привожу приклад, у мене 12 лютого в цьому році 13 бійців підрозділу по боротьбі з організованою, по боротьбі з незаконним обігом наркотиків самі особисто розповсюджили наркотики у мене по місту, по Полтаві. І вони це відомий факт, це не видумка. Вони особисто підкладали вам в кишені пакетики, а потім з понятими виймали. То ви розумієте, люди, які, це міліція, а прокуратура чим краще, а чим краще суди. Все ж практично у нас держави вже немає. Треба її міняти.
Деякі учасники акцій ще більш радикальні. Вони вважають, що відставка міністра внутрішніх справ Захарченка не поставить крапку у цій справі.
За цим всім стоїть одна структура, які це все очолюють. Прокуратура України, СБУ, МВД України, суди. Я сказав, І це всі ці системи, ви міняєте міністрів одного, другого, третього, нічого не поміняється. Бо саме головне в цьому всьому бандитизмі – президент України Янукович Віктор Федорович.
Я против этого режима, потому что это не власть, это клика, это клика. Они уничтожают нацию, они уничтожают народ, они уничтожают все. Люди запуганы, люди боятся. Молодежь предоставлена сама себе. Это не власть, это не правительство.
Це не влада, це прийшов режим, який знищує державу. Хіба це влада?
Наразі вже відомо, що голова МВС уже відсторонив від посад начальника УМВС у Миколаївській області Валентина Персонюка та керівника Врадіївського райвідділку міліції. Також було звільнено і прокурора Врадіївського району Миколаївської області Сергія Мочалка. Слід згадати, що хвиля акцій солідарності з мешканцями Врадіївки відбулась по всій Україні.
Прийшла пішою ходою 500 кілометрів із Первомайського району Миколаївської області, село Лиса Гора. Чому прийшла 7 років назад? У мене було вбито мого молодшого сина. Син навчався в Харківській юридичній академії, приїхав після третього курсу додому в село, пішов у бар і став свідком продажі наркотиків. Мою дитину вбили в селі, вбив наш колишній дільничий. Його тільки зняли з посади і все. І моя дитина ним убита сьома по рахунку людина. Але держави немає, не діють закони. Ні людським, ні Божим законом він до сьогодні не покараний. І тому я прийшла вимагати відставки міністра і відставки генерального прокурора. Раз вони не виконують свої професійні обов'язки, хай йдуть десь чимось іншим займаються. Чому? Порушуючи всі норми закону, 6,5 років мені не давали дозволу провести ексгумацію тіла сина. Я зачепила не тільки правоохоронну систему, а ще зачепила судово-медичного експерта. Невірна кваліфікація злочину, не всі переломи відтворив. Смерть моєї дитини кваліфіцірується як ДТП, не встановлена машина і особа. І, порушуючи всі норми закону, намагалися проникнути до могили моєї дитини саме ті подонки, на кого пишу жалоби, наші правоохоронці. І мені сказали, що вдягнуть бронежилети, сказав мені це колишній начальник нашого слідчого обласного управління Аркушенко Андрій Леонідович, що вдягнуть жилети і будуть штурмом брати могилу моєї дитини. Я йому побажала, щоб він штурмував могили своїх дітей. Є закон, закону я не порушую 7 років. І сказала їм, бо в мене в кінці города кладбище, і сказала, не порушуйте закон, кожного, хто полізе до могили моєї дитини, зарубаю сокирою, бо в мене другого захисту немає.
Ми тут не тільки за відставку міністра, ми тут за відставку навіть генерального прокурора. От, бо йому дали бумагу на підпис, ми з матеріалами справи, він пише нам, що там все нормально, все. Матеріали справи ми ще не бачили, то ми їм правильно написав. Побачили матеріали справи, а там все фальсифіковано. Получається, матеріали справи ніхто З працівників районної, обласної і Генеральної прокуратури в очі не бачив. Там все фальсифікати.
А як ви думаєте, такі акції протесту, вони можуть щось змінити?
Можуть щось змінити, але, на жаль, розумієте, ми не хочемо, щоб проливалась кров. Бо якщо почне проливатись кров, можуть пострадати невинні, ні в чому невинні люди.
Кожен з учасників ходи має свою трагічну історію, пов'язану з повним безправ'ям з боку правоохоронних органів. Замість того, аби захищати права населення, люди у погонах відкрито знущаються, відтак залишаючи людей на самоті зі своєю бідою. Варто зазначити, що мітинг проходив без партійних прапорів, зібравши небайдужих людей, правозахисників, які прийшли відстоювати свої права та боротися за них.
Ну, от я був фермером колись, і дітей мене вбили, землю забрали. Це все за 10 років случилося, і назад нічого вернути не можна. То я сюди прийшов. Я бачу, що система, вона вся загнивша ще Радянського Союзу.
А звідки ви йшли?
З самої Врадіївки. Я 5 кілометрів до Врадіївки живу, але ж з самої Врадіївки йшов.
А як ви думаєте, такі мітинги можуть щось вирішити?
Вони людям дуже допомагають. От ми заходили, ми як йшли по дорозі, заходили всі города, Первомайськ, Умань, ну, майже всі города, як ми по дорозі, то люди приходили, нам розказували, і міліція, ви знаєте, боялася. Начальника міліції після того, як ми входили, руки трусилися. Я думаю, що це багато де що значить. Він, навіть якщо пройде півроку, вони все одно бояться, а вдруг опять таки прийдуть.
Кожна людина, яка є людиною, яка повстає за свої права, вона одразу багато що домагається і є дуже гарним прикладом для інших. З іншого боку, Врадіївка не здатна змінити систему, тому що проблема не в конкретному сержанті і навіть не в конкретному міністрі. Я думаю, що вихід тільки один. По-перше, треба по грузинському досвіду звільнити всіх міліціонерів і набрати повністю нових. А по-друге, розділити цього страшного монстра Міністерство внутрішніх справ на декілька незалежних правоохоронних органів, громадську безпеку виділити і віддати місцевим радам, щоб вони залежали насамперед від нас. Поліцію виділити і сконцентрувати її тільки на розслідуванні тяжких і особливо тяжких злочинів. А Беркут зробити спецпідрозділом, який допомагає всім іншим, але нікому не підкоряється, ніякому міністру, ніякому генералу, для того, щоб вони мали одночасну відповідальність.
Багато ЗМІ оприлюднювали інформацію, що нібито організаторами Врадіївської ходи виступив громадський рух «Спільна справа». Координатор руху Олександр Данилюк це спростував, повідомивши, що допомагали людям збирати підписи за відставку міністра МВС Віталія Захарченка, адже мають величезний досвід з цього питання.
Насправді ми бачимо, що громадянські ініціативи, вони дійсно знаходять підтримку серед людей. Ми бачимо, що тут немає приплачених партійних прапороносців. Це дуже важливо. Ми бачимо, що тут навіть прийшли звичайні рядові партійці, вони з розумінням ставляться до цієї вимоги, тому що громадянська солідарність, вона, очевидно, стоїть вище, ніж відданість будь-якій політичній силі. Тому що політичні сили змінюються, Часто зраджують своїх виборців, а український народ залишається, і наша солідарність один з одним – це саме головне і саме дороге, що в нас є. От її, цю солідарність треба плекати, і вона обов'язково нас приведе до перемоги.
Це іде збір підписів до такої петиції. Вимоги цієї петиції, одні з них – це відправити у відставку міністра внутрішніх справ Захарченка, звільнити всіх політв'язнів, провести тотальну переатестацію всіх посадових осіб Міністерства внутрішніх справ, задовольнити також конкретні вимоги учасників Врадіївської ходи. Тобто це той основний перечень, який тут люди підписують.
Бездіяльність правоохоронців, на думку протестувальників, можна було побачити і на початку мітингу, коли молодик, який на вигляд був на підпитку, намагався влаштувати бійку з людьми та вперто не помічався правоохоронцями, доки журналісти не почали скандувати свавілля та бездіяльність міліції. Під вечір четверга ситуація ще була спокійна, на площі залишалося близько 150 осіб, але вже о 12-й ночі спецзагін «Беркут» почав силоміць ліквідовувати мирне зібрання та затримувати активістів, вчинивши масову бійку. Під важку руку беркутівців потрапили й прості перехожі та навіть журналісти П'ятого каналу, які виконували службові обов'язки. Затриманих потім відпустили, суд постановив їх сплатити штрафи, а в адміністрації президента взяли на контроль міжвідомчої робочої групи з аналізу стану додержання законодавства про свободу слова та захист прав журналістів, з'ясування обставин інциденту за участю журналістів П'ятого каналу. Як відомо, міжвідомчу робочу групу координує прес-секретар президента Дарка Чепак, яку пов'язують з главою адміністрації президента Сергієм Льовочкіним. Як повідомляє «Українська правда», між Льовочкіним і міністром внутрішніх справ Віталієм Захарченком існує давнє протистояння. На Майдані ж Незалежності люди не розходяться. Щовечора до них приходять кияни. Вони обіцяють домогтися виконання всіх своїх вимог. На превеликий жаль, столична акція протесту виявилася не такою багаточисельною, як того очікували організатори. Але саме така врадіївська акція протесту є волевиявленням українського народу. Вікторія Квітко, Станіслав Ткачов, програма «Висновки».
Повертаючись до побиття журналістів П'ятого каналу, начальник головного управління МВС України в Києві Валерій Коряк досить дивно прокоментував застосування сили його підлеглими до преси. Не зловживайте терпінням міліції. Єдине прохання – не підходьте дуже близько, не лізьте в епіцентр. Рада незалежної медіапрофспілки та Національна спілка журналістів України закликали президента Віктора Януковича звільнити міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка через цей інцидент. Але якщо побиття представників мас-медіа завжди викликає резонанс, то ситуація із знущаннями з людей в маленьких містечках часто залишається неоприлюдненою. Про це заявив Володимир Іванов, координатор Полтавської колони Врадіївської ходи в ефірі телепрограми «Спільна правда».
Люди нас зустрічали, і ми спілкувалися з ними, і вони просили об одному – про допомогу, що вони не вірять, але коли ми йдемо, значить, є ще люди, які можуть боротись і не склали руки. І вони говорили, що вони приїдуть до нас, приєднаються вже на Майдані 18 липня в Києві. І Просили об одному: хлопці, дійдіть, тому що ми на вас розраховуємо. І ви знаєте, це надихало нас і окрилювало. Нам навіть хотілося не йти, а бігти, тому що ми несли біль людей, людей, які страждають від режиму свавілля і міліції, і місцевої влади. Тому що князьки, які окупували райони, вони зневажали людей, вони не чули їх, як і пан президент. І все це воно переносилось от на ці райони. І вони навіть боялись говорити про якісь там події, які у них відбувались, але просили, щоб не писали, не фоткали і розповідали про те, що відбувається у них в районі. І ми зрозуміли, що Врадіївка – це вся Україна.
Під час Врадіївської ходи взяли штурмом Фастівський райвідділ МВС. Координатори протестувальників кажуть, що це була ініціатива народного депутата від УДАРу Сергія Капліна. Проте факт того, що будь-яка іскра здатна роздмухати полум'я, беззаперечно. Штурмовиків було близько 20 осіб. Вони вимагали, щоб їх пустили до райвідділу, для того, щоб вони могли перевірити стан затриманих, які перебувають у райвідділку, і подивитись на кімнату-катівню, про яку розповідають місцеві жителі.
У Фастові, коли знову був мітинг, і ми видвинули наші вимоги, він видвинув ще вимоги,
Які з вами не були погоджені.
не були погоджені.
А що це були за вимоги?
Це були вимоги піти у відділок внутрішніх справ, всередину якісь там катівні мали бути, і що хай це буде все, ну, відкрито людям, хай вони побачать, де тут людей катують і таке інше. От, а люди були на зводі, люди прийшли, емоції зашкалювали. І я навіть не зміг піти здати свої вимоги, тому що там коридорчик такий, а начальник міліції не пускає, Каплін на нього давить. Ну, я бачу, що тут вже не хода, я повернувся і пішов на ходу. І вже на ході я знаю, що там штурм відділку. От, і під прапором ходи. От, я повертаюся назад на авто туди в Фастів. Ще там були 4 канали, і я кожному дав, відділив мухи від котлет.
Минулими вихідними хвиля антиміліцейських протестів і захопленням райвідділів дійшла до столиці. Київський міліціонер кулаком вдарив активістку коаліції учасників помаранчевої революції під час розгону ринку «Шлях» за прохання говорити з нею українською мовою. Після інциденту близько сотні працівників ринку попрямували до Святошинського райуправління міліції з вимогою видати їм винного міліціонера. Активісти штурмували райуправління, відбулась масова бійка, люди знесли огорожу. Міліція поливала всіх газом. В бій вступили також близько сотні беркутівців.
Шість правоохоронців постраждали під час штурму Святошинського райвідділу міліції. Про це заявили у головному управлінні міліції Києва. Проте наступного дня народні депутати та громадські активісти не знайшли в жодній лікарні столиці підтвердження цих слів. Стосовно учасників штурму Святошинського райвідділку міліції, які знесли паркан під час акції протесту, не відкриватимуть кримінальних проваджень. Про це протестуючим заявив начальник столичного главку міліції Коряк. Проте міністр Захарченко в переддень місячної відпустки заявив, що на відміну від подій у Врадіївці, організатори штурму Святошинського райвідділу Києва будуть покарані.
Хлопці, Гладик відсторонений від займаної посади на той час, поки ми проводимо службову перевірку.
Справу кримінальну будуть по сьогоднішнім подіям порушувати?
По забору, по цьому, що зараз по сутички можна, щоб.
Ну, да, ставте його назад і йдіть відпочивати. Все. От.
Добре, справа порушена не буде.
Все, я вам сказав.
А скажіть.
Ми вже повідомляли, що багато наших колег в ефірі називали організатором Врадіївської ходи координатора громадянського руху «Спільна справа» Олександра Данилюка. Більше того, в ефірі телеканалу «Інтер» в програмі «Шустер Лайв» народний депутат від партії регіонів Олена Бондаренко звинуватила пана Данилюка в підбурюванні самого протесту на Миколаївщині. За кілька днів вже колишній кореспондент «Інтеру» із Херсона Євген Кучеров на своїй сторінці у Фейсбук описав факти маніпулювання громадською думкою в ефірі інформаційних програм телеканалу. Наприклад, пише Євген, перед пішим походом людей з Врадіївки на Київ проти міліцейського свавілля мені телефонує креативний продюсер та інструктує, які відповіді потрібно вичавити з людей, щоб виставити дурним Олександра Данилюка з опозиції, який підтримує їх. При цьому, якщо не вдасться вичавити їх з учасників походу, треба буде їхати до Врадіївки, вичавлювати потрібні відповіді з місцевих мешканців. Я вчинив, як завжди, коли солдат виконує завдання політрука, сказав УГУ, плюнув у бік і проігнорував цю гидоту. Я зробив усе так, як належить. Тому сюжет мій у мене забрали, перекрутили, пододавали туди лівих політологів і так далі. І від такого ось мені доводилось відбуватися останній рік, що зовсім не пройшло непоміченим, написав журналіст.
Ну, знаєте, нас не дивує, що його звільнили. Нас дивує, що знайшовся такий журналіст, і ми дуже вдячні йому за те, що в нього була мужність на цей крок піти і сказати, що я не буду більше займатися тим, що не є насправді журналістикою. Класно, що є такі журналісти, і це залишає віру в цех журналістський. І однозначно колись всі журналісти будуть такими, як цей. Слухайте, у нас немає жодних ілюзій щодо того, що таке канал «Інтер», тому, ну, знаєте, після національної святої перемоги телеканал «Інтер» і інші брехливі телеканали будуть націоналізовані.
Власне, самим спічем Олени Бондаренка, де вона звинувачує координатора громадянського руху «Спільна справа» Олександра Данилюка в підбурюванні людей до бунтів та, власне, не тільки його, ми й завершимо наш сьогоднішній випуск у рубриці «Без коментарів». А я Віталій Дехтярьов і це творча група програми. На цьому з вами прощаємось рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить.
Лена Бондаренко.
Спасибо большое. Я, наверное, все-таки сегодня расскажу о некоторых деталях. Мы сегодня, кстати, виделись в Врадиевке с господином Березаном и общались. Ну, первая реплика по поводу выступления очень ретивого господина Яценюка. Точно не разбирается в ситуации и точно умалчивает некоторые детали. Нам говорили о реформе и ссылались на Грузию. Уважаемые коллеги, уважаемая аудитория, поднимите, пожалуйста, руки, кто знает, кто сейчас платит зарплаты грузинским полицейским. Американский госдеп. Это не деньги бюджета.
Ну, это, ну, подождите.
Это первый момент. То есть нужно понимать, что на самом деле реформа проводилась не за деньги налогоплательщиков. Дальше. Нам тут сказали, что у нас 300 с чем-то тысяч. Я могу сказать, что это тоже неправда. 280, но в это количество входят курсанты, которые учатся в правоохранительных, начиная от лицеев и заканчивая вузами, и внутренние войска.
Загалом цивільними 318 тисяч. Статистику читайте.
То есть человек совершенно не разбирается в ситуации, но пытается что-то спросить у профессионала. Я хочу вам напомнить один кощунственный случай, который у нас был несколько лет назад в Кировоградской области. Помните Лозинского, которому Луценко, Кожемякин и Турчинов собирались орден за охоту на человека давать? Помните? Весь район боялся этого человека. Это был местный царек, который напугал всех, который держал всех в страхе. Мы, как оппозиционеры тогда, наш Владислав Лукьянов туда поехал. Но он, минуточку, он не подстрекал людей к бунту, он их не поил бесплатной водкой перед бунтом, как было в этот раз.
Треба розказати про хуліганство, що їхня влада почала це робити.
И вы знаете, мы когда говорим о таких бунтах, мы почему-то забываем о том, что, оказывается, там побывали политики перед этим бунтом. Что это за политики, что это за подстрекатели? Давайте называем их всех поименно. Вот я знаю, кто это был. Это был так называемый Александр Данилюк, «Спільна справа», который устраивал налоговый Майдан, который дрался с милицией 18 мая в Киеве. Это был господин Забзалюк, партия «Батькивщина». Это был господин Чернега, тоже народный депутат оппозиционный. Это был Николай Катеринчук. Это был Леонов из «Свободы». И это был вот наш вечный революционер Парубий. Эти люди обрабатывали население. Более того, мы туда приехали, и мы заметили, что практически все село обклеено вот такими довольно странными, на мой вид, наклейками «Мы бандеревцы, мы йдемо».
Не перебивайте їх, хай говорить, це вона хороші речі.
То есть люди призывают к насилию. Люди призывают к насилию. Более того, там были даже пикеты. Сегодня подошел ко мне один из местных журналистов и сказал: пожалуйста, проверьте, я вам отдаю эти факты, и я требую, чтобы вы их перепроверили. Некий господин Максименко СС у пикета Батькивщины, который там был поставлен в связи с этими событиями, оказывается, расплачивался с людьми за митинги.
Людьми просто воспользовались.
Що ви говорите? Що ви говорите?
Более того, вот сидит Парубий, который там был более 2 недель назад на одном конфликте, который связан с господином Корнацким, и мы обсуждали в этой
Ви не боїтесь ні Бога, ні людей. Ви нічого не боїтесь. І совісті
Пане Савік, можна
студии этот конфликт.
не маєте ніякої.
репліку? Моє...
Что он сделал? Он крадет с места преступления оружие, оставляет там свои отпечатки, привозит в Верховную Раду и показывает. Скажите, пожалуйста, мы теперь должны его привлекать по этому делу? Там же пальчики есть на оружии.
Так, ну, можна я
То есть
Сейчас,
відповім?
фактически люди едут туда отмазывать своих.
подождите, я понимаю, что вы.
Они отмазывают своих, которые участвуют в этих потасовках.
Ну, це повна чушь, що ця особа несе.
Это может быть и чушь, только поедьте во Врадиевку, как это сделали мы.
Повна чушь. Так я був там в перший день, а не коли зараз нема нікого.
Знаете, где они были, уважаемые?
Я там був в перший день.
Они были только среди населения. Мы сегодня с Владимиром Николаевичем попали в больницу к Ирине и спросили: Ирочка, скажите, пожалуйста, кто-нибудь из тех, кого я назвала, у вас был?
Да, ну. Так до неї не пускали.
Им было интересно?
Так до неї не пускали, Олена, ви що?
Никто не был. Мы поехали к ее старенькой маме Марии Кирилловне, которой 70 лет.
Та я вам говорю, не пускали. Слідчі дії проходили.
У нее тоже никто из этих оппозиционеров не был, им начхать. Мы были сегодня у ее сына, который только что закончил 6 класс. Вы думаете, кто-то у него побывал из этих оппозиционеров? Они же как гастролеры.
Спасибо, Лена, спасибо.
Приехали, спровоцировали.